Всім привіт! Мене звати Оксана і ви на каналі Я в'яжу. І сьогодні я в'яжу таку шапочку біні з цікавою маківкою. Шапочка сидить по голові, але за рахунок того, що вона має таке незвичне закриття, створюється ефект, ніби маківка є трохи завищена, і це дуже гарно виглядає на голові. Зв'язана ця шапка з натурального італійського мериносу. Ось такого. Його довжина 300 метрів на 100 грам. Але я в'язала в дві ниточки, і підсумковий метраж виходить 150 метрів на 100 грам. Набирала тут петлі я не звичайним способом, а еластичним на спиці номер 4. В майстер-класі докладно показано, як зробити такий набір петель. Він мені сподобався тим, що він і еластичний, і він не загинається. Потім я перейшла на спиці номер 3,75 і зв'язала основне полотно 24 см. Зменшень цій шапочці немає, але закриття на 4 спицях трикотажним швом. Набирала я 96 петель на розмір 55 см. Щільність в'язання в 10 см в мене 22 петлі. І після прання, після ВТО, шапочка в розмірах 23,5 см в ширину. І в висоту така шапочка теж 23,5 см. На розмір 55 я набирала 96 петель, і кількість петель повинна бути кратна 4, тому що в кінці ми будемо ділити всі петлі на 4 спиці по 24 петлі. Набираю петлі еластичним способом, завожу спицю під нитку і тепер завожу під дві нитки на великому пальці, під петлю. Розвертаюся назад і спицю завожу всередину в петлю. Тепер розвертаю палець і захоплюю робочу нитку. Перші дві петлі готові. Завожу спицю під петлю на великому пальці, розвертаюся назад, заходжу в петлю, палець розвертаю і захоплюю робочу нитку. Під петлю, назад, розвернулась, захопила нитку. Під петлю, назад, розвернула палець, захопила нитку.
Я набрала всі петлі, перевірила, чи нічого не перекрутилося, і тепер буду з'єднувати в коло. Для цього останню петлю з правої спиці переношу на ліву спицю. І першу петлю, яка на лівій спиці, накидаю на цю останню петлю. Першу петлю спускаю, а останню петлю з лівої спиці переношу на праву. Підтягую ниточки. І далі буду в'язати меншими спицями лицевою гладдю по колу. Я дов'язую ряд до кінця. Спиці, на яких я набирала петлі, нам більше не потрібні. Буду в'язати тепер на тонших спицях. Вішаю маркер початку ряду і далі продовжую роботу лицевими петлями по колу на потрібну мені висоту. Я пров'язала висоту 24 см від початку в'язання і тепер буду зшивати шапочку. Для того, щоб зшити шапочку, мені потрібно перезняти всі петлі на панчішній спиці, на 4 спиці. І ще один такий момент. Я хочу, щоб в мене оцей початок ряду приходився на середину потилиці, тому я в останньому рядочку не дов'язала 12 петель і буду знімати на спицю, починаючи не з початку ряду, а 12 петель праворуч. І просто перезнімаю 24 петлі на кожну спицю. На цьому етапі я обрізаю нитку, залишаю довгий хвостик і проселяю в голку. Тепер буду зшивати. Спочатку будемо зшивати ось петлі з оцих двох спиць. Отут в мене початок роботи.
Ось іде спиця, отут початок роботи. Робоча нитка ось тут, і ми будемо зшивати ці дві петлі з цих двох спиць. Для початку нам потрібно з'єднати цю крайню петлю з цією крайньою петлею. Ниточка ось тут. І на цій спиці заходимо голочкою на себе в першу лицеву петлю. Витягуємо. Тепер будемо повторювати такі рухи. На тій спиці, яка дальня від нас, заходимо голочкою на себе і виходимо в наступну петлю від себе. Ще раз покажу. В першу петлю заходимо на себе і виводимо її в наступну петлю від себе. Витягуємо нитку. Першу петлю з дальньої спиці ми вже скидаємо зі спиці, ми її вже прошили. Тепер на передній спиці заводимо голочку в петлю від себе. Цю петлю знімаємо зі спиці і вертаємося назад, заходимо в петлю на себе, протягуємо голку. Тепер працюємо на дальній спиці. Заводимо голочку першу петлю на себе, цю петлю знімаємо зі спиці і виводимо від себе в наступну петлю. Тепер працюємо на передній спиці. Заводимо голочку від себе, петлю знімаємо і повертаємося в наступну петлю голочку на себе. І так продовжуємо до кінця ряда. Голочку на себе, петлю зняли, від себе протягнули.
Від себе петлю зняли, на себе протягнули. На себе зняли петлю, від себе. Від себе зняли петлю, на себе протягнули. На себе зняли петлю, від себе. Від себе на себе. Так, закінчую зшивати. На дальній петлі, на дальній спиці в мене залишилася одна петля. Ми в неї тільки один раз заходили голочкою. І на передній спиці теж одна петля, ми в неї тільки теж один раз заходили голочкою. І тому нам потрібно буде зайти в ці петлі по ще одному разу. На дальній спиці на себе і на цій спиці, що перед нами, від себе. Ось такий в нас вийшов трикотажний шов, його не видно. Ниточку не обриваємо і будемо з'єднувати дві наступні спиці. З'єднуємо дві перші петлі. <clears throat> Для цього заходимо на передній спиці голочкою в петлю на себе. На себе. Петлю не знімаємо. На задній спиці від себе. Петлю не знімаємо. І далі продовжуємо зшивати трикотажним швом петля в петлю. Заводимо, ниточка тут, заводимо голку. В першу петлю ми вже другий раз будемо заводити від себе і повертаємося на себе.
На дальній спиці заводимо на себе, зняли другу петлю від себе, від себе зняли на себе, на себе зняли від себе, від себе зняли на себе, на себе зняли від себе. І так до кінця ряду. Так, залишається остання петля. Ми в неї зайшли один раз. І на дальній спиці теж залишається одна петля. Ми в неї тільки один раз зайшли. І тепер нам треба в ці петлі зайти ще раз. На передній спиці заходимо від себе, а на дальній спиці на себе. Я закінчила зшивати, і ось що в нас виходить. Така маківка. Залишилося заховати кінчики ниток. І для цього потрібно отак вивернути. І тут в довільному порядку зшити ту дірочку, що в нас утворилася. Зараз я вам попробую показати. Так трохи погано видно на чорному. Бачите, отут у нас виходить ниточка. Тут іде петля. Ось вона, в неї можемо зайти. Далі тут вибрати довільну петлю. І знов з цієї сторони.
Тепер можна сюди завести, бачите, виходить з цієї петлі ниточка. І так, підхоплюючи тут петлі і тут, зашити цю дірочку і потім вивести всередину ниточку і сховати її. От я на внутрішній стороні і заховаємо кінчик ниточки ось таким чином. Підхоплюємо дужки петель. Пройшлися в одну сторону і потім назад. Так само заховаємо кінчик на початку роботи, виводимо на виворітну сторону, розділяємо ниточку на двоє і по одній будемо ховати. Все, ниточку обрізаємо, другу половинку також таким самим чином ховаємо в полотно. І все, шапочка готова.